Наявності трикотаж фойл, легка, блискуча фактура. Це зовсім легенький, добрий, еластичний поширений трикотаж із яскравим, блискучим напиленням з лицевої сторони. По вибороці фактура гладенька, дуже зручна та приємно тактильна. Фактура має штучний склад, поліестер та еластан, ширину 150 та щільність 170 в середньому. У виробі поводить себе плавно, ніяку трапірується, не утворюючи виразні складки, легко повторює будь-яку форму, дуже зручно Вічна та приємна на дотик фактура. Відійде для пошиву яскравого, вечірнього та сценічного вбрання.